Другий голодомор. Росія заздалегідь готувала штучний голод в Україні. Про це пише The Independent. Згідно зі звітом міжнародної юридичної компанії з прав людини Global Rights Compliance, у перших числах повномасштабного вторгнення російські війська навмисно націлилися на зернові райони та інфраструктуру.
Ну, власне, що з'ясували розслідувачі? От розслідувачі з'ясували, що у перші тижні вторгнення Росія вивозила з України дванадцять тисяч тонн зерна на день. За інформацією Global Rights Compliance, окупанти готувались до крадіжки українського збіжжя заздалегідь. Ще у дві тисячі двадцять першому російські підрядники закупили парк вантажівок для перевезення та три нові ста сімдесятиметрові суховантажні судна. Упродовж тижнів були помічені колони транспортних засобів, які перевозили зерно у напрямку Кримського півострова, а джі пі ес-трекери на викрадених вантажівках тамтешніх фермерів показували, що вони їхали через Крим в Росію. За дві тисячі двадцять другий рік Росія викрала з окупованих українських територій близько шести мільйонів тонн пшениці. Це дані американського конгресу. А враховуючи ринкову вартість зерна, Москва заробила на цьому близько мільярда доларів. Якщо Global Rights Compliance зможе надати докази умисних дій російських військових, Володимиру Путіну може загрожувати ще один міжнародний ордер на арешт.
Цю тему зараз обговорюємо. До Олега Пендзина хотів би звернутися, тому що, знаєте, так направду перша думка, яка виникає, попри навіть все те, що ми вже бачили, ну даруйте, а що так можна було? От, от просто з огляду на ту інформацію, яку ми зараз представили. Що, що подумали ви, коли почули про це вперше?
А що хіба напасти е, без будь-яких підстав на суверенну державу і почати окупувати території, хіба так можна було в двадцять першому сторіччі? Ну, дивіться, то, що зараз відбувається, воно не вписується в жодну норму міжнародного права і е, там в дійсності є дуже багато військових злочинів, там є надзвичайно великі питання, пов'язані із е, вивозом дітей, там є питання, пов'язані із е, штучним голодом. А подивіться, що після виходу так званої Російської Федерації зернової ініціативи, як вони почали гатити по портовій інфраструктурі, як вони почали знищувати елеватори на території України. Ну, тобто, хіба сьогодні вже це когось дивує? Я думаю, ні.
Ні, ну дивіться, тут, тут тема в тому, що е, одна справа спершу вторглися, а потім такі, чого би не вкрасти, а інша справа, що вони до цієї крадіжки заздалегідь готувалися. Тобто вони готували танки і суховантажі.
Ну, дивіться, е, в дійсності е, мова ж по великому рахунку йде за те, що коли Російська Федерація вторгалася в Україну, вона в дійсності це готувалося дуже довго і не один рік здійснювалися плани. До речі, є інформація про те, що подібні речі замислювалися ще з початку двохтисячних років. Так що нічого, та, так що нічого дивного, що готувалися і механізми, і, скажімо, інфраструктура для вивозу українського зерна.
дві тисячі третій.
Особливо, якщо врахувати, що це все зерно потім було продане, і цифра названа порядку мільярда доларів, це шість мільйонів тонн. Ну, і при тому, що е, це зерно вкрай потребували країни Африки, це зерно е, в дійсності призвело до великого штучного голоду на африканському континенті, в Південно-Східній Азії, і про це неодноразово говорила Організація Об'єднаних Націй. Тут навіть нема про що говорити. В дійсності то, що відбувається, це взагалі поза межами будь-якого, будь-якої людськості.